Привіт, привіт, моя люба малеча! Добрий день і вам, шановні дорослі! Сьогодні ми знову завітали до нашої феї Здоровинки на гостини. Ну, ми її вітати! Добрий день, феї Здоровинко!
Здрастуйте, здоровенькі були, любі діти! Хто з вас любить трави й квіти? Ви фею здоровинку не минайте, у фітовітальню завітайте. До мене йдіть усі чай пити, будемо із здоров'ям всі дружити. Лікарських рослин у нас багато, всі хвороби можна лікувати. З бузини, шипшини попивайте і ніяких болячок не знайте. Листя із суниць, смородини туди додайте, здоров'я споживайте. І з вдячністю цілющі трави пийте, ростіть на славу й здоровійте.
Малята, фея Здоровинка згадує про літо, про те, як вона гарно відпочивала, насолоджувалася теплом та смаком фруктів і ягід, пахощами квітів. Фея дуже полюбляє аромат пахучої липи, з якого бджілки збирають нектар, який перетворюється на ароматний та корисний мед. Також, малята, з квітів можна заварювати запашний та цілющий чай. Бджілки також полюбляють квіти і завжди радіють, коли вона зацвітає. А зараз, малята, сядьте рівненько, розправте плечі, розслабте та опустіть і послухайте віршик. Липа, липа зацвіла, засурмила всім бджола. Гей, злітайтеся, подруги, у гайок на край села. Там уже не видно віт, а лише пахучий цвіт. Наберем багато меду, вирушаймо у політ. Бджоли з пасіки летять, липі крону золотять. І здається, що у липи віти струнами бринять. Досить, бджілки, вам сидіти, вже пора у гай летіти. Діти, допоможіть мені змикнути бджілку з липи. Глибоко вдихніть через ніс та легенько видихніть через губи, складені трубочкою. Ось так. Ну, ми ще раз дмухнемо бджілку, але сильніше. Молодці, малята. Ну, ми ще раз.
Діти, пригадайте, яку дихальну гімнастику ми з вами робили? А з якою лікарською рослиною ми познайомилися? Так, так, з липою. Тож пропоную вам попити смачного цілющого чаю. І з кожним ковтком напою до нашого тіла потрапляє енергія і сила, яка проходить в усі органи, і з кожною хвилиною ми стаємо здоровішими. А на згадку, діти, про чудову липу та наше сьогоднішнє смачне чаювання ми залишимо цю картинку у нашій книзі здоров'я. Діти, тож подякуємо нашій феї здоровинці за такий смачний цілющий чай та попрощаємося з нею. До побачення, фея здоровинко!
Сподобався мій чай, малята? Так, з ним легко про здоров'я дбати. Відразу всі порум'яніли, набрали сили й пожвавіли. Тож хай у світі довго вам ведеться, і чай мій трав'янистий п'ється. До побачення, до зустрічі у моїй фітовітальні.